Я би почав сьогоднішнє засідання Кабінету міністрів України з спогадів річної давнини. Була така сама сонячна погода, коли мирний протест, тоді очолюваний Андрієм Парубієм, Олегом Тягнибоком, мною, Ігор Жданов, Сергій Пашинський, десятки депутатів парламента і тисячі українців, які пішли з мирною ходою до Верховної Ради України, вимагаючи скасування диктаторських законів шістнадцятого січня, які були прийняті режимом Віктора Януковича, і вимагаючи тоді від парламента законного голосування щодо повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, яка прибирала у Януковича і його банди ті повноваження, які вони вкрали через рішення Конституційного суду, і яка повертала в країну демократію, свободу, право на самовизначення, яка, власне, повертала в країну стабільність і те, чого вимагали мільйони людей – гідності і права жити в своїй країні. Тоді вранці в дев'ятій ранку ми вирушили колоною з Майдану і з цими мирними і законними вимогами прийшли до стін парламенту. Янукович разом з своїм режимом і тітушками відповів бійнею, різньою, стрільбою і вбивствами. Вбивствами людей, які прийшли боротися за свою країну, за своє майбутнє, за свою родину. Ми ще тоді не зовсім усвідомлювали, що ми воювали не з Януковичем. Янукович був просто пішак в грі і у війні, яка була розпочата Володимиром Путіним. В війні проти України і в війні проти українців.
І вже протягом року всі ми боремось за нашу країну, боремось за нашу свободу і за нашу незалежність. І ворог, не дивлячись на те, що він намагається сховатись і казати, що це не він, але ворог – це авторитарний режим, який очолюється Росією проти України. Я би в цей день хотів би, щоб ми, в цей вирішальний день рік тому, щоб ми пом'янули всіх тих, які загинули в ці драматичні події на Майдані, які загинули за нашу свободу.